Ароматні, солодкуваті і трохи пікантні. Сьогодні готуємо в'ялені томати. Це справжній скарб серед твоїх заготівель. Їх можна додати в пасту, салат, піцу або просто з хрустким хлібом. І вже відчуваєш смак Італії на твоїй кухні. Давай почнемо. Помідори у мене приблизно 10 кг. Спочатку добре мию. Найкраще брати саме помідори сливки і бажано одного розміру. Вони щільніші і солодші, ніж інші сорти. А також у них не так багато вологи та вони м'ясисті. Розрізаю їх навпіл, а якщо помідори великі, то навіть на 4 частини. Тоді видаляю насіння і зайвий сік. Так вони висохнуть рівномірніше і набагато швидше. Зробити це можна руками, ложкою або іншим зручним способом. Плодоніжку можна не видаляти, вона практично не відчувається у кінцевому результаті. Очищаю ось так усі томати від насіння. Відразу викладаю очищені томати зрізом догори на решітку від дегідратора або на деко. Насіння і зайвий сік з томатів можна потім використати для соусу або у інших стравах. Ось, наприклад, такий. Я приготувала соус і залила у стерилізовані банки. Тепер переходжу до спецій. Ось у мене вже є начищений часник. На цю кількість потрібно приблизно десь трохи більше однієї голівки часнику. Зубчики нарізаю на менші шматочки і відразу розкладаю рівномірно на усі половинки. Не обов'язково на кожну, але чесничок додасть особливого запаху та смаку. І тепер додаю улюблені трави. Орегано. Обов'язково стараюся потрапити на всі половинки, щоб кожна отримала свою дозу смаку. Далі базилік і розкладаю свіжий розмарин. Вже зараз усі запахи між собою змішалися і дуже приємний аромат на кухні. Далі посипаю чорним меленим перцем або сумішю перців, дрібкою солі і зовсім трошки цукру. Він підсилить солодкість і збалансує кислоту. Але орієнтуйся на смак твоїх помідорів. Ось так яскраво і красиво зараз виглядають томати перед висушуванням. Я буду сушити у дегідраторі. Для мене так зручніше. Температура 55-60 градусів, приблизно 8, 10, 12 годин. Усе залежить від величини томатів і потужності дегідратора. Томати виходять рівномірно висушеними і зберігають максимум кольору і смаку. Можна час від часу змінювати шари між собою, щоб вони підсихали рівномірно.
А якщо у електричній духовці сушаться томати, тоді при 90-100 градусах режим конвекції приблизно 5-6 годин. І також усе залежить від розміру томатів. Ось у мене томати на решітці, ті, що не помістились в дегідратор, і я сушила їх у духовці. Покажу порівняння. Виглядають вони майже одинаково, але мені більше подобаються томати із дегідратора. Важливо не пересушити томати, вони мають бути гнучкими, еластичними і не дерев'яними. Якщо при натисканні на томат він все ще виділяє вологу, то вони ще не досушені. Якщо плануєш зберігати томати без олії, їх треба повністю висушити в нуль. І тоді їх можна тримати у полотняному мішечку. Ось я вже простерилізувала банки і кришки, обернула їх догори дном, щоб вони були сухими. На дно банки наливаю оливкову олію, невелику кількість, і починаю викладати кілька помідорів, спресовую ложкою. У банку вже потрапляють деякі трави і підсушений чесник. Але за бажанням можна ще додати кілька скибочок свіжого чеснику, гілочку розмарину і навіть перцю чилі. Коли банка заповнена на третину томатами, заливаю знову оливковою олією і продовжую заповнювати практично до самого верху. Тоді знову зверху заливаю олією, щоб покрити томати. До речі, ця олія не пропаде, її потім можна буде використати для приготування салатів чи інших страв. Ця олія вже насичена різними смаками від томатів і трав, і це дуже смачно, тому нічого не переводиться. Заповнюю всі банки томатами, кришками не закриваю. Кладу банки у розігріту духовку до 90-100 градусів, щоб прогріти томати разом з олією. Достатньо 20-25 хвилин. Тоді витягаю і закриваю стерильними кришками. Залишаю їх повністю охолонути і тоді ставлю у потрібне місце. Без нагрівання олії вони можуть стояти у холодильнику 3-4 тижні, але якщо все прогріти разом у духовці, то вони зберігаються без холодильника і значно довше. І це зручніше. Але, якщо чесно, зникають вони набагато швидше. Ось і все. Ти лиш поглянь, як красиво і яскраво виглядають ці томати. У мене вже тече слинка і хочеться якнайскоріше поставити їх на брускету чи з'їсти шматочком сиру. І це чудовий подарунок, коли йдеш у гості. В'ялені томати проста, але така вишукана заготівля. Спробуй приготувати, і ти побачиш, що це маленький шматочок літа у баночці. Якщо тобі сподобався рецепт, став лайк і підписуйся. Попереду буде ще більше смачних ідей. Смачного!